Незламна та віддана частина українського війська.
Дякую вам всім. Бажаю всього найкращого. Слава Україні!
У Миколаєві відзначили 11-ту річницю створення Національної гвардії. Кошти від аукціонів силам оборони.
Мінімум 50 мільйонів потрібно додати.
Заради допомоги ЗСУ місто відновлює малу приватизацію. Продльонка повертається.
Спробувати працювати в нових умовах воєнного стану.
З 1 квітня 7 миколаївських шкіл відновлять групи подовженого дня. Сьогодні середа, 26 березня, і у нас для вас є новини. Телеканал «МАРТ» продовжує щодня інформувати вас про головні події доби. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все докладно. 7 ворожих шахедів знищили минулої ночі на Миколаївщині сили оборони, повідомляє обласна військова адміністрація. Також повідомляється, що вчора, 25 березня, ворог двічі атакував FPV-дронами акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Минулої доби російські окупаційні війська продовжили обстрілювати населені пункти сусідньої Херсонщини. Під вогнем ворожої артилерії та безпілотників були Херсон, Антонівка, Інженерне, Садове. Пошкоджено 10 приватних будинків, цивільне авто, об'єкти соціальної та критичної інфраструктури. Унаслідок дій ворога один чоловік отримав поранення. Йому надана необхідна медична допомога. А на цих світлинах наслідки вже сьогоднішньої атаки ворожого безпілотника. Окупанти скинули вибухівку з дрона на службове авто однієї з державних медичних установ у Херсоні. Поранено водія. В автівці пошкоджено бокове скло і дах. Трагедія у Березнегуватській громаді. Минулої ночі у селі Калачева сталася пожежа у приватному домоволодінні. Прибулі за викликом рятувальники виявили на місці постраждалих – 40-річну жінку та 9-річну дитину, яких доправили до лікарні. Під час ліквідації загоряння у одній з кімнат будинку було виявлено тіло ще однієї дитини 2022 року народження. Наразі причини та обставини того, що сталося, з'ясовує поліція. Всього ж за добу на Миколаївщині зареєстровано 7 пожеж у житловому секторі. Віддав 15 тисяч доларів і ледь не втопився у Тисі. На Закарпатті прикордонники врятували ошуканого порушника. Прикордонний патруль виявив чоловіка, що стояв біля берега, але не міг вибратися з води через переохолодження. Як виявилось, молодика ошукали ділки, які за чималеньку суму обіцяли йому безпечне переправлення до Угорщини. Замість цього шахраї взяли гроші, дали йому надувний човен та втекли, просто показавши напрямок у бік кордону. Дорогою човен порвався, а рішення переплисти річку самостійно лише дивом не призвело до фатальних наслідків. Прикордонники вчасно знайшли чоловіка та надали йому допомогу. Зловмисників, які кинули клієнта на призволяще, розшукують.
Сьогодні, 26 березня, Україна відзначає 11 років із дня заснування Національної гвардії. З нагоди свята у Миколаєві представники міської та обласної влади подякували нашим воїнам за службу та нагородили їх відзнаками. Детальніше про те, як вітали військовослужбовців, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Після Революції Гідності та на початку російської агресії Україна потребувала захисників, здатних стати її щитом. У березні 2014 року внутрішні війська МВС України трансформувалися у Національну гвардію, силу, що відтоді стала фортецею нашої державності. До її лав стали не лише досвідчені військові, а й добровольці. Сьогодні, 26 березня, Україна вітає з професійним святом воїнів Нацгвардії, тих, хто тримає небо над нами та бореться за свободу. З нагоди свята у Миколаєві військовослужбовців привітали, подякували за службу та вручили нагороди і відзнаки.
У нас в Миколаєві так склалося, що всі підрозділи правоохоронні і військові, вони достойні і дуже поважні, і потужні своїми вчинками і своєю службою. А з Національною гвардією у нас особливі стосунки, вони ще склалися до війни, і вони, я впевнений, будуть продовжуватися після справедливого миру. Ми будемо знову чекати їх на вулицях, щоб вони берегли порядок разом з поліцією в домівках і у дворах міста Миколаєва.
Цей день – це професійне свято мужніх і самовідданих людей, готових у будь-який момент стати на захист правопорядку та безпеки країни. Один із них – старший лейтенант медичної служби Денис Задарей.
Я, коли почалася повномасштабна війна, прийняв рішення, що мені треба якось захищати батьківщину і в цьому всьому прийняти участь. Я працював лікарем в Одесі і в Одесу вступив на службу в Національну гвардію санінструктором, тому що вже всі лікарські посади були зайняті, але мене це не бентежило, і працював десь півроку в Одесі. Після чого мені пропозиція надійшла, що я можу піти на лікарську посаду вже начальником медичного пункту, але для цього треба перевестися в Миколаїв. Я наважився і, в принципі, я ні про що не шкодую.
Національна гвардія – це невід'ємна частина Сил оборони України. Вони є незламною силою, що вразила увесь світ, зруйнувавши підступні плани ворога.
Хочу, щоб кожен зміг закінчити війну живим, по можливості здоровим, щоб це закінчилося нашою перемогою і щоб кожен займався тим, чим хоче, тому що зараз тут різні люди, хтось мобілізований, хтось контрактник, тобто хтось, щоб в нашій кращій майбутній професійній армії продовжив службу і отримав від цього задоволення, а хтось повернувся до свого громадського життя і також приносив велику користь. Але щоб всі були, мабуть, це дуже банально, але від медика побажаю здоров'я.
У цьому і є сила кожного нацгвардійця, незалежно від посади чи звання, боротися за кожну людину та за кожен клаптик української землі.
Хотів би побажати, щоб найскоріше настав справедливий мир. Всі, хто зараз перебуває на фронті, повернулися здоровими, неушкодженими до своїх родин і продовжували відбудовувати наше місто Миколаїв. Дякую вам всім, бажаю всього найкращого. Слава Україні!
Їхній героїзм – це опора, завдяки якій наша держава продовжує шлях до перемоги. Ми схиляємо голови в скорботі за відважними воїнами Нацгвардії, які віддали життя за Україну. Їхній подвиг навіки вписаний в історію нашої держави. А також пам'ятаємо кожного, хто перебуває в полоні, і не припиняємо боротьбу. Україна обов'язково поверне своїх захисників додому. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Допоможемо захистити бійців Миколаївської 123-ї бригади від російських дронів. Військові тероборони, які зараз воюють на Сході, просять підтримки у придбанні системи РЕБ. Пристрій дозволить нашим захисникам виконувати бойові завдання із меншим ризиком, захищаючись від БПЛА, які цілодобово на них полюють. Сума збору – 160 тисяч гривень. Кошти збирають миколаївські журналістки Оксана Орсач і Олеся Борейко. Реквізити для донатів на екрані. За підсумками збору має бути звіт. Підтримаємо наших миколаївських воїнів на передовій. Згортання діяльності Американської агенції з міжнародної співпраці, відомої загалові за абревіатурою USAID, негативно вплинуло на реалізацію проєктів Миколаївводоканалу. Наразі комунальники шукають альтернативні шляхи підтримки своїх ініціатив. Про це в ефірі нашого телеканалу повідомив генеральний директор підприємства Борис Дуденко. Далі пряма мова.
Ми втратили один досить серйозний контракт. Ми втратили це на постачання безперебійних пристроїв безперебійного живлення. Ще маємо невеличку надію. Керівництво зателефонувало цього фонду і сказало, на жаль, фінансування було звідти, але його зараз немає. Але маємо надію на те, що суд в Сполучених Штатах визнав те, що ті контракти, які були, вони повинні бути продовжені. Тут трошки маленька надія залишається, і будемо намагатися це відновити. Але також потрібно розуміти, що по інших донорах частина фінансування – це також був USAID. І сьогодні нам донори кажуть, що ми втрачаємо цю підтримку. У когось це займало там 10% з усіх донорів, в когось займало 25%, в когось повністю. Тому зараз ми спілкуємося і будемо якось виходити з цієї ситуації.
Наступальна українізація в дії. Уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь позитивно оцінив темпи запровадження загального україномовного середовища. Із цього приводу він висловився в ефірі нашого телеканалу, і ось що саме він сказав.
Таких кардинальних зрушень, які, скажімо, сталися останнім часом і останніми роками в різних містах України, я кажу і про місто Миколаїв, я кажу і про Київ, я кажу і про Одесу, і про Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, де мені доводиться бувати Дуже часто ніколи такого не було. Тотально змінюються вивіски, обслуговування відбувається українською мовою, місцева влада заговорила українською мовою, працюють місцеві мовні програми, рік виповнилося державній мовній програмі, виділяються під це відповідні кошти, друкуються українські книги, відкриваються в місті Миколаєві книгарні. Це дуже і дуже позитивно. Хоча, звичайно, є недоліки. Ми фіксуємо такі порушення, скажімо, з початку 2025 року понад 500 скарг надійшло на мою адресу, частина з них стосувалася якраз і нашого міста, але якраз це говорить і про те, що змінилася і мовна свідомість громадян України. Активно реагують на порушення, активно говорять про недоліки, які досі, на превеликий жаль, трапляються. А це означає, що є комунікація, є боротьба і є результат.
Поставте лайк цьому відео прямо зараз та підпишіться на наш канал, якщо ви дивитеся нас в Ютубі. Залишайте свої думки в коментарях. Щоб бути в курсі всіх подій, стежте за нами в соцмережах і читайте новини на сайті TRK MART ТВ. Кількість ліцеїв у Миколаєві може скоротитися. Небезпеку цього обговорили на депутатській комісії Миколаївської міськради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти та культури. Йдеться про можливість прийняття Верховною Радою змін до закону про повну середню освіту. Вони стосуються саме формування мережі ліцеїв. Ось які пояснення з цього приводу дала начальниця управління освіти Ганна Личко.
У кожному ліцеї повинно бути на паралелі по 4 класи, кожній паралелі, 4 десятих класи, 4 одинадцятих класи, 4, у свою чергу, дванадцятих класи. На сьогоднішній день у нас не так багато ліцеїв із наших 22, хто має 4 класи на паралелі. Крім того, законом про повну загальну середню освіту передбачено ще те, що повинен бути певний якийсь конкурсний відбір. Але цього положення про конкурсний відбір до старшої школи немає. Тому те, що ми мали таку інформацію, теоретичну інформацію, не підкріплено нормативною базою, ми це з керівниками шкіл постійно, а вже ж проговорювали. Знову ж таки, хочу ще наголосити на тому, що законом про повну загальну середню освіту закріплено максимальне місце проживання до наближеної школи. Тобто перший, дев'ятий класи повинні ходити до найближчої школи. То, у свою чергу, якраз обов'язковість місце розташування школи для перших дев'ятих класів. Тому будемо чекати, що Верховна Рада прийме, не прийме. Якщо прийме, то тоді вже будемо приводити певні дії.
Продльонка повертається. Поки що кількість груп подовженого дня у миколаївських школах буде обмеженою, однак створять їх вже з наступного тижня. І якщо вони нормально відпрацюють до кінця навчального року, то вже з 1 вересня ініціативу поширять на всі міські заклади освіти. Мова про це йшла під час засідання депутатської комісії Миколаївської міськради з питань соцзахисту, охорони здоров'я, освіти та культури.
Пропонується за кошти місцевого бюджету утворити групи продовженого дня, але з 1 квітня.
У декількох закладах освіти, це буде 10 груп у 7 закладах освіти для того, щоб у свою чергу спробувати працювати в нових умовах воєнного стану. Якщо все піде гаразд, то маємо намір, що з 1 вересня буде розглянуто і розширено більшу кількість груп продовженого дня для задоволення, можна сказати, дітей, батьків у другій половині дня, щоб діти перебували під наглядом у закладах загальної середньої освіти.
І вже сьогодні пропозицію відновити групи подовженого дня у 7 миколаївських школах підтримав виконком Миколаївської міської ради. Крім цього, члени виконкому погодили виплати стипендій переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад. Наразі в Миколаєві є одна дитина, якій призначено стипендію за перемогу у всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури. Кошти від малої приватизації підуть на підтримку сил оборони. Депутатам Миколаївської міськради пропонують виставити на аукціон комунальні об'єкти, які наразі не використовуються для потреб громади. Нагадаємо, приватизація комунального майна була зупинена 10 років тому, але нагальна потреба допомоги Збройним силам змушує до неї повернутися. Про це йшлося під час засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету. Всі подробиці далі.
Очільниця управління комунального майна Тетяна Дмитрова, пропонуючи на розгляд депутатів проєкт переліку об'єктів, які можуть бути приватизовані, наголосила на необхідності такого кроку в умовах повномасштабної війни та втрат міського бюджету через вилучення з нього майже половини коштів на користь бюджету державного.
Це збільшення надходжень до міського бюджету і до державного бюджету у вигляді податку на додану вартість, що дозволить їх спрямувати на підтримку сил оборони Збройних сил України. По-друге, це залучення інвестицій в об'єкти, що продаються. По-третє, очищення від активів громади, які стали тягарем для балансоутримувачів у зв'язку з тим, що не використовуються в основній діяльності, але потребують додаткових коштів на їх утримання.
Також Тетяна Дмитрова докладно зупинилася на тому, які саме об'єкти можуть бути приватизовані.
На продажу на аукціоні пропонуються окремі будівлі колишніх котелень, насосних станцій, пунктів вторинної сировини, виробничі об'єкти овочевої бази, непрацюючі заклади охорони здоров'я у кількості 51 об'єкту, з яких 6 перебувають в аварійному стані, 15 об'єктів в незадовільному або занедбаному стані. Крім того, пропонуються для включення в ці переліки нежитлові приміщення першого та другого поверху, це 43 об'єкти, житлові підвальні та цокольні приміщення 21 об'єкт.
Коментуючи пропозицію управління комунального майна, голова постійної депутатської комісії з питань бюджету Федір Панченко підкреслив, кошти від приватизації об'єктів, які наразі не використовуються для потреб громади, однак потребують видатків на утримання, підуть на допомогу Збройним силам України.
За нашими підрахунками, мінімум 50 мільйонів потрібно додати до програми підтримки Збройних сил України в цьому році.
І ось десь на таку суму підбиралось майно, що буде реалізовано, і кошти від цього повинні в повному обсязі піти виключно на фінансування програми щодо допомоги ЗСУ.
В свою чергу Тетяна Дмитрова підкреслила, Миколаїв допомагав силам оборони і продовжить це робити і надалі.
Кожен місяць ви голосуєте за проекти рішень, які стосуються допомоги Збройним силам України. Вартість цієї допомоги майже кожен місяць варіюється від 3,5 мільйонів до 5 мільйонів. Тобто це кошти нашого бюджету, і враховуючи, що в нас є дефіцит бюджету, у нас нема ПДФО, то на сьогодні ця міра, цей проект рішення є такою мірою, яка допоможе нам преодоліти всі ці труднощі, які в нас на сьогодні є з фінансами.
Загалом пропозиції управління комунального майна щодо відновлення приватизації міських об'єктів та необхідності цього кроку не викликали заперечень членів профільної бюджетної комісії. Запропонований проєкт рішення одноголосно підтримали до розгляду на завтрашній сесії міськради. Катерина Рупташ, Віталій Мехеда, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Стоматологічна допомога захисникам. Безкоштовне лікування зубів для військових та ветеранів є доступним в міській стоматологічній поліклініці номер 2. Лікарі надають послуги в межах державної програми фінансування. Як саме можна отримати допомогу та що вона включає, далі в сюжеті.
Збереження здоров'я військовослужбовців та ветеранів – один із пріоритетних напрямків медичної допомоги. У міській стоматологічній поліклініці номер 2 захисники України можуть безкоштовно отримати якісне лікування зубів.
Ми підписали договір з Національною службою здоров'я з приводу надання медичної послуги по пакету номер 66 і 67. Це надання зубопротезування, це ортопедична послуга і зуболікування, і видалення зубів, хірургічна допомога. Що на кожну людину виділяється для зубопротезування майже 35 тисяч гривень, а на зуболікування та видалення зубів, хірургічну допомогу близько 25 тисяч.
Лікарі кажуть, що при лікуванні військових діють оперативно, аби надати максимально якісну допомогу в найкоротші терміни.
При роботі з військовими, на жаль, ми обмежені в часі. Якщо людина прийшла з гострим болем, ми маємо зробити якомога великий об'єм роботи. Ну, найчастіше це пульпіти, періодонтіти, особливо зараз, тому що йде переохолодження, хлопці приїжджають уже з запущеними клінічними ситуаціями, але ми стараємося надавати максимальну допомогу їм в одне відвідування.
Щоб скористатися безкоштовною стоматологічною допомогою, захисникам України потрібно надати певні документи, пояснює Олександр Лобода.
Для отримання цієї послуги потрібно пакет документів, паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення УБД і підписати заяву про надання допомоги.
Отримати стоматологічні послуги військовим та ветеранам можна, звернувшись в реєстратуру за номером телефону, який ви бачите на екрані. З понеділка по п'ятницю з 8 години ранку до 20:00. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. Днями баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» завершив виступи у цьогорічному регулярному чемпіонаті України з баскетболу серед команд вищої ліги. Далі на підопічних Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка чекають матчі плей-офф та боротьба за медалі. У регулярці перемогу здобули харківські «Соколи», на другому місці БК «Самбір». Ці команди одразу будуть грати у півфіналах. Миколаївська команда фінішувала третьою. Також до плей-офф пробилися БК «Хмельницький», «Діді Бао» та Одеська «Біпа». Саме з одеситами у чвертьфіналі «Ніко-Баскет» розпочне свій шлях до найвищих нагород. У разі успіху в грі з одеситами далі на «Ніко» буде чекати баскетбольний клуб «Самбір». А в останній ігровий день відбудуться фінал і матч за третє місце. Попередньо поєдинки пройдуть у столичному палаці спорту «Венето» на початку квітня. Наостанок про погоду у четвер, 27 березня. Синоптики обіцяють миколаївцям мінливу хмарність. Увечері можливий невеликий дощ. Температура коливатиметься від 6 до 15 градусів. Вітер північно-східний, помірний. Середня вологість повітря складатиме 63%. Ми раді, що ви зараз з Мартом. Не перемикайтеся, адже тут ми завжди говоримо про найважливіші теми для Миколаєва та всієї Миколаївщини. Для наших глядачів у Ютубі нагадуємо лайкнути і поширити це відео. Поділіться у коментарях своєю думкою щодо планів міської влади направити кошти від малої приватизації на потреби ЗСУ. Аби завжди бути в курсі подій, підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт TRK MART ТВ. Пам'ятайте, Україна неодмінно переможе, якщо ми всі будемо працювати заради успіху.